Багато хто чув слово «Біломорканал». І для багатьох це дивне слово асоціюється насамперед із біло-синьою пачкою цигарок, які колись були дуже популярні і продавалися на кожному кроці. Але сьогодні ми розповімо, що таке насправді Біломорканал і чому історики вважають його одним із найстрашніших будівництв в історії не лише СРСР, а й у світовій історії. Балтійське і Біле море – два північні моря, які завжди грали величезну роль в історії СРСР. Військові та торгові флоти там завжди були величезними та потужними, але між собою вони не були пов'язані. І щоб потрапити з Балтики до Білого моря, доводилося робити величезне і не завжди безпечне коло навколо Скандинавії. Будівництво відомого Біломорсько-Балтійського каналу колись підносилося як одне з головних досягнень радянської доби. Насправді ж, за цим помпезним проектом стояла найважча праця десятків тисяч ув'язнених, яких змусили жити та працювати у нелюдських умовах. Незважаючи на масштаб будівництва, він так і не увійшов до найбільших будівель Союзу. Все тому, що це було виключно табірним будівництвом. Навіть інженери-виконроби були із ув'язнених. У ГУЛАГу не бракувало кваліфікованих кадрів, звали в'язнів, залучених до будівництва теж особливо, каналоармійці. Це робилося для того, щоб надати ваги, сенсу та військового порядку будівництву. Каналоармієць, від гарячої роботи розтане твій термін, так казала агітація на будівництві. Тим, хто відзначиться на будівництві та покаже свою працездатність, влада обіцяла помилування та реабілітацію. Загалом до будівництва було залучено понад сотні тисяч ув'язнених. Точних цифр немає. Бджіл ніхто офіційно не перераховував. Хтось вмирав, привозили нових. За час будівництва Біломорканалу від важкої праці, за неофіційними даними, поховали до 300 тисяч людських життів у бетон. Проект всіляко розкручувався і пропагувався, почали навіть випускати цигарки «Біломор» із картою-схемою великого будівництва. Однак у коштах радянська економіка була обмежена. Тому Сталін зажадав, щоби прокладання каналу велося малою кров'ю. Це означало, що жодна передова техніка того часу не застосовуватиметься. Основна частина робіт велася вручну, лопатами та молотами, а будівельні матеріали використовували лише найдешевші та місцевого походження. Витрачатись на забезпечення побуту будівельників радянська влада теж не планувала. Тому на проект було кинуто ув'язнених з таборів, направляли сюди і засуджених за політичними статтями, розкулачених лишенців і злодіїв.
Як пафосно оголошувалося, вони підлягали перевихованню фізичною працею. Тут було організовано спеціальний підрозділ ГУЛАГу «Белбалтлаг». Умови життя та роботи на Біломорканалі були вкрай важкими. На день будівельникам-в'язням належало лише 500 грамів хліба та баланда з морських водоростей. Норма видавалася лише тим, хто виконував денний виробіток на 100%. При менш ніж 60% був так званий штрафний пайок у 300 грамів, що означав голодну смерть. Лише частина робітників проживала в бараках, що продувалися вітрами, багато хто розміщувався в наметах і навіть у куренях, поспіхом складених з колод і гілок. Іноді лягали спати прямо на сніг. Якщо хтось порушував дисципліну, адміністрація мала право збільшити термін ув'язнення. Роботи йшли цілодобово. Зміни були багатогодинними, практично без перерв на відпочинок. Далеко не всі витримували важкі умови та виснажливу працю. Після кінця робочого дня на трасі залишались трупи. Їх посилали на канал одразу десятками тисяч. Чисельність ув'язнених, які померли на будівництві Біломорсько-Балтійського каналу через жорстоку експлуатацію, вимірюється сотнями тисяч. За безпрецедентно короткий термін у 1 рік і 9 місяців у суворих природних умовах було прокладено 227 кілометрів каналу, побудовано 19 шлюзів, а загалом понад 100 складних гідротехнічних споруд. Завершилося будівництво Біломорканалу у 1933 році. Йому відразу було присвоєно ім'я Сталіна. Коли керівники будівництва відрапортували готовність каналу, генсек вирушив на його ревізію. Однак Сталіна новий водний шлях не надто вразив. Він заявив, що канал дуже дріб'язковий і вузький, і навіть обізвав його безглуздим і нікому не потрібним. Нічого дивного в цьому не було. Проект був затіяний не стільки з міркувань економічної доцільності, скільки для ідеологічного перековування ворожих радянському ладу елементів. Незабаром на Біломорканал приїхала група зі 120 письменників і журналістів, які мали надати літературні звіти про чудо соціалістичної економіки. В'язні, зрозуміло, за вказівкою табірного начальства, наперебій розповідали гостям, як вони вдячні радянській державі за можливість викупити свою провину ударною працею. Звичайно, про жорстокі умови, працю без відпочинку, голод, холод, численні позбавлення і приниження, загибель людей на її сторінках не було сказано ні слова. Подробиці будови на кістках випливли лише в епоху гласності. Чи коштував канал тих тисяч життів? Це питання відкрите досі.